Я не терпів. Я пішов, взяв цього ножа і таки зробив те, що зробив. Тому що терпіти цього вже я не міг. Готовився до цього, я хотів отомстити.
Ви, напевно, думаєте, що це дуже небезпечний зловмисник, який скоїв жахливий злочин. І, в принципі, це дійсно так. Його затримали за жорстоке вбивство, яке поставило на вуха усю Вінниччину. Шанований лікар-анестезіолог з багаторічним стажем роботи встромив ножа у свого начальника.
Між двома лікарями Калинівської районної центральної лікарні стався інцидент, під час якого один з лікарів наніс, заподіяв ножем тілесні ушкодження іншому лікарю, який від отриманих тілесних ушкоджень на місці події помер.
Щоправда, у цій лікарні затриманий вже не працює. Його звільнили за буцімто неналежне виконання своїх службових обов'язків. Миритися з такою несправедливістю ображений лікар не міг. Тож прийшов до свого екс-керівника на такий собі прийом. Розмова не клеїлася, пристрасті ще більше накипали, і в пориві гніву чоловік схопив ніж. Лайку між чоловіками чула ледь не вся лікарня. Медсестри ще довго не могли оговтатися від побаченого. Натомість тікати з місця злочину чоловік не збирався. Він з ножем у руках сидів тихенько у коридорі і чекав приїзду правоохоронців. Такий раптовий спалах помсти може коштувати цьому чоловікові п'ятнадцяти років ув'язнення.